70 тисяч гривень від міського бюджету дісталось територіальному управлінню МНС в Житомирській області задля того, аби рятувальники покращили матеріально-технічну базу.
У нас зарезервовано було 100 тисяч на програму пожежної безпеки міста Житомира. Є звернення з цього приводу МЧС. І хочу сказати, що ситуація в них сьогодні, на жаль, така, що просто елементарно палива на виїзд не вистачає.
Депутатські дискусії розгорілися з приводу 175 тисяч гривень на ремонт в'їзних знаків Житомира та ситуації із технічним оснащенням загальноосвітньої школи номер 15. Нагадаємо, там відсутні каналізаційні комунікації та санітарні вузли. Проте нині міський голова називає це питання політичним і говорить, міська рада вже працює над ним не перший рік. Проте там, за попередніми підрахунками, потрібно задіяти не менше 4 мільйонів гривень.
Я радий з того, що ми створили сьогодні депутатську комісію, що один з депутатів згодився профінансувати це за свій кошт. І як, власне, я бачу вирішення два. Це, безумовно, там потрібно побудувати тепле приміщення, тобто яке б могло бути добудовано до основної школи, і, відповідно, зробити вже систему біотал. А ще кращим рішенням, дана школа 15-та має дві площадки. Одна площадка біля переїзду, яка повністю має воду, каналізацію, і на її території є можливість добудувати школу, початкову школу. І я більше схиляюсь до такого проєкту, щоб школа була єдина.
Грошей на в'їзні знаки депутати пошкодували. Ситуацію з 15-ю школою міська влада триматиме на контролі. Одноголосно ж і без дискусій депутати прийняли рішення нагородити Петра Володимировича Рудя званням «Почесний громадянин міста».